Дивіться, яка яркість, і не треба ніяких лампочок, нічого. Да? Сама природа як освітлення дає. Такий ліс тут. І все, і вже дерева розпустилися, і вже наскрізь ти нічого не побачиш. Все, ти вже в рамках. А от коли взимку нема листя, ти бачиш наскрізь, нема рамок, розумієте? Але нема такої красоти. Так що всі пори року дуже гарні. Знаєте, про що подумала? О, зараз поговорю про це, і мені в ленті потім буде вилазити. Е, зараз розказують, що коли ти ходиш, потім там ще безперервно ходиш, там прям ціла техніка на гроші. Будеш багатий, якщо будеш ходити. <laughs> Якщо б це дійсно діяло, ну, то я не знаю, якою я багатою була. Може, е, розумієте, вони розказують про гроші, про багатство в грошах, коли ти ходиш. А взагалі-то, коли ти ходиш, це багатство буде в здоров'ї, а не в грошах. Коли Марія, Марія виявили цукровий діабет, я чоловіку так і сказала: візьми всі свої кошти, що ти так тримаєш, візьми кошти всі світу. Не допоможе, правда? На п'ять хвилин цього поділа. Так що я все життя кудись іду. Ми дванадцять років з бабушкою і дідушкою прожили. Свекри мамині були дуже хороші. Вони її прийняли як дочку. Я такого не бачила, і після них я не вірила, я думала, що то все анекдоти, де для дочки одне, а для сина друге. Я думала, що то все анекдоти, тому що мого баба з дідом були і дочка, і сини були. То <laughs> вони це є третенького Коленьку, вони жаліли більше, ніж всіх. Але в них таке велике серце було, що вони приймали і зятів, і невісток вони приймали, і ніколи нікого не обідали. Я ж думала, що це скрізь таке. А, то я, ми переїхали потім е, від них, якби через поле, через ліс, вже Київ, ну, Київська область, там вже ж соприкасається Житомирська з Київською. Ми коли переїхали, то через ліс була дорога вісім кілометрів. І я туди кожну п'ятницю бігала. Вже як ми, мені було дванадцять років, я в п'ятницю приходила додому, шуршала, і там щось шуршить, <laughs> боюсь, що кабани вискочать. А навіть записку мамі не залишала.
І бігла до баби. І, звичайно, вже якби осінню, то вже темніло дуже рано. Але все одно йшла, приходила вже поночі. Ну, як поночі, да? шість часов вечора, це вже ж темно. А там ще дорога була така, надо, треба було виходити через кладбище, одне село і потім вже друге. А, цікаво було. Так що все життя кудись іду. Все життя кудись іду. А, то купатися в ополонку бігала щодня по можливості. Е, з сьомого класу, з сьомого класу ходила. Але бігати ніколи, ходить, да. І отако, коли ти йдеш уперед, вперед, вперед, в тебе отак сили дуже багато. А коли треба вже повертатися, ти вже не хочеш повертатися. От різко якось тобі важко стає. На велосипеді їздила. Від метро додому ходила. Я ніколи, ну, закінчила школу, поїхала вчитися і ніколи не ходила на маршрутку місцеву, а бігла вже на пряму маршрутку. Тому що ця була вічно забита. А, я все время кудись іду. Я оце тільки зараз це зрозуміла. А, потім сюди приїхала, теж ходила. Дитина в садочку, машини нема, на яку ти роботу виїдеш. І дитина Марія тільки на мені була. Те, що свекруха поруч живе, це взагалі ніякої ролі не грає. Вибачте, але пусте місце. Якщо захочете, то розкажу вам, як я до цього прийшла. Дуже довго, сім років я до цього йшла, поки зрозуміла, що я для них пусте місце. Тільки вид роблять. Але то натура така й характер. Так що все життя кудись біжу, кудись іду. Я опять біжу і йду. Можна було б, звісно, да, дитині Марії інсулін поставити і ці півтори години, куди ти підеш? Додому приїдеш, вже треба їхати. Що його кататися туди-сюди. А, і зима була дуже хороша. Може, разів п'ять за, отако, за весь шкільний період я сиділа в машині. То весь час кудись іду. То цікаво, де мої гроші? Йду, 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 все життя йду. Так що таке, хочеться ж, розумієте, хочеться ж тримати їх в руках. А взагалі відношення до грошей, а, ну знову ж таки, оце, де воно взялося, оце дурень думкою багатіє. Кажуть, що, е, ну як заспокоїться по відношенню до коштів, що кожній людині е, в житті виділена сума. І от е, та сума, яка тобі виділена, ти її не перепригнеш.
Мені здається, що це придумали е, ті, хто керують державою. Щоб люди заспокоїлись і то далі в бідноті жили. А ще мені подобається дуже варіант, коли чоловік із жінкою женяться, да, діти в них є. Дуже часто таке буває, коли е, або чоловік, або жінка починає заробляти. Дуже добре заробляти, що може забезпечити сім'ю. І бувають такі моменти, коли чи чоловік, чи жінка е, ідуть з сім'ї, розлучаються, і різко в них ці заробітки пропадають. То є така тенденція, що саме з цією людиною, і це цього партнера гроші, а не твої, просто вони через тебе приходять до цього партнера. Тому, тому хтось жужить на велосипеді, і мені вже стало страшно. Тут класна дорога, щоб на велику їздити, це не в горах, що ледь витягуєш. Buongiorno.
Buongiorno.
А, а тут дорога супер. Класно, люблю на велику кататися. Але це ж треба той велик сюди привезти, десь біля школи залишити. І можна кататися буде. До, до речі, хороша думка. Але ж у нас, як завжди, у нас вдома куча велосипедів, але вони всі негодні. Ті, ті велосипеди, в них же ж тут не ремонтують, так як в нас, да? Запчастини будуть купляти, ще щось. Вони от їздили. Якщо то був бюджетний велосипед там за сто євро, до речі, за сто вже, напевно, не купиш. Ті, що були по вісімдесят, вже сто п'ятдесят. Але сто п'ятдесят євро! Звичайний велосипед, який буде тобі їздити десять років. В Україні скільки звичайний велосипед коштує? Ну, такі оці полуспортивні і так далі і тому подібне. Дев'ять років тому моя сестра купляла за шість тисяч. Звичайний, класичний. Без спортивного, без нічого. Він ще такий цікавий дуже, на старий лад зроблений, без рами. шість тисяч великий. Дев'ять років тому. Я ж так дивилася, тут такі дешеві велосипеди. І можна в Україну відправляти. Казали, що там щось хлопці тридцять євро чи що беруть за те, щоб відправити в Україну. То в мене вдома хламу велосипеди є, але вони їхати не будуть. Вони не їздять, ті велосипеди. Ну, у мене хтось написав, що Франческо этот, ну, ті, що барахло додому зносять. Боже, що це хвороба. Плюшкін, Плюшкін, що це хвороба. Ой, каже, моя сестра, її син, двадцять чотири роки.
Після служби вже. Електриком працює. Він все додому зносить. Все додому зносить. А ще знаєте, що бере? Плюшкін, мій племянник, в Україні зараз. А, це є. Бере, скуплює все є антикваріат, ще й в інтернеті. Якісь магнітофончики, якісь касетники, якісь у нього програвачі є. Це, <laughs> сестра каже, таке робить, що це капець. Так що дякую тій людині, що написала, що Плюшкін — це хвороба. Це дійсно хвороба. А ми оце йдемо. Ой, Боже, білка, я вам білку покажу. Боже, який. Втекла. Ви бачили, куди вона втекла? У них тут білки чорні. Кажуть, що є десь рижі. Хвост мені воно показує. Ну, його взагалі не, не зрозуміло, де він той хвост. Ай, не шевелиться, не хоче шевелитися. Ой, така тут дорога шикарна. Після українських рижих білок я тут перший раз, як побачила чорну, <laughs> було не по собі трохи. Але білка, чорні білки повністю, їх не видно. До речі, велосипед — це не просто ця ця ігрушка. От чому малим дітям придумали велосипеди? Для, для тазобедрених суставів. Дитина ножкою крутить і розвиваються тазобедрені сустави. Так само і ми, дорослі, для тазобедрених суставів, тому що, знаєте, оце я вправа велосипед або тренажер велосипед. Це не то, що там для схуднення, а для тазобедрених суставів. Це білка з Скояттоло. Дуже милий, гарний. Ну і от до цього року я ходила весь час у своєму райончику, в своїх горах. І в минулому році я вже знала, от як тільки я думаю про те, що просто може і у вас так само, як не крути, все одно Всесвіт і знаки посилає, і все. Буває, вже щось відбудеться, і ти такий думаєш, а було, а говорив про це, або ми загадуємо бажання. Ну, це не було моїм бажанням. Я ще така подумала, боже, як, як мені надоїло тут ходити. І я вже знала, що якщо ти тільки так подумав, я ще й відігнала від, від себе ці думки, тому що коли з тобою щось відбувається одне й те саме, і тебе це не вбиває, і навпаки здоров'я в тебе є, то хай воно так і буде. Ми оце привикаємо до цих американських горок. Да? Я коли жила в Україні, це були такі сплошні американські гори, ти кудись горки, ти кудись біжиш, ти щось робиш. Ну, це життя. Коли ти в русі, це життя. І коли я в минулому році подумала, як мені надоїло там по тій дорозі ходити вже, зустрічати тих людей, які питають одне й те саме, коли хата буде будуватися, позвоніть до своєї подруги, до моєї свекрухи та спитайте в неї, що вони не тільки будуть басні Крилова розповідати. Це я по селі не хожу, то не знаю, що це вони там придумали вже чи ні, що в Лаурію ми переїжджаємо. Там іще, як ото, писано, я, він не впевнений. А вже всі нас переселили, понімаєте? Ну це ж село, пройдися по селі, але все одно. Таке тупість. От саме в італійському селі я відчула їхню оце тупість їхніх оцих балачок, тому що мій чоловік сприймає. Так що на рахунок дороги? Я відігнала цю думку, тому що я розуміла, що якщо я вже починаю думати про те, що як мені тут надоїло, то вже щось буде. Ну і, будь ласка, в серпні місяця діагноз в Марії діабет. І кожного дня я маю приїхати, поставити інсулін на перекус, потім до обіда погуляти і все. І, будь ласка, змінила я маршрут, змінила дорогу. Тут, щоб ходити, взагалі шикарна дорога. От бігати я не буду, а отаку йти кілометрів п'ять, ну це шикарно просто. Ще й тут машин дуже мало їздить. Отакі от ще машини в Італії їздять. Шикарні. <laughs> Понімаєте? Ви ж так розуміли, вони ж за машину налог платять. Да, там страховку, налог. А цій, нам, цій машині вона ж вже від'їздила, їй, напевно, років сорок сто відсотків. А, то там, здається, після тридцяти років, якщо машині тридцять років, ти на ній ще їздиш, за неї ж платився весь час налог, платилась страховка.
То е- моя знайома, вона спеціально таку машину тримає, то вона щось там в рік е- платить за неї тридцять євро. Але от я не пам'ятаю, чи налог, чи страховка там тридцять євро. Ну і вона на ній там, якщо є сніг чи що, то така повноприводна, там оце ці машинки такі, е- і задніми колесами воно їде, і передніми, що там чотири на чотири. О, так що, <laughs> що вам я тут тільки не розкажу, понімаєте? При- Приєднуйтесь. А, ну, всім добра. І хай ми будемо, знаєте, от кажуть, є чорне і біле. То чорне, то біле. Я не знаю, мені вже здається, що те чорне-біле кожна людина вирішувати самі, як в кожній ситуації дивитися на чорне і біле. Звичайно, що українців взагалі зараз відкинуть ще на двісті років тому, тому що е, те, що в кожного українця в голові, він не може це відкрити, сказати і поговорити, тому що в нас є зовсім інша проблема. М, І ви знаєте, про це говорити, щоб говорити про війну, про події, це треба бути взагалі професіоналом і все там те бачити, щоб про це говорити. Тому ви не дивіться, що ой, блогери щось там незрозуміло говорять. Так, це наша сущність. Ми про це маємо говорити. Ну, я хочу про це говорити, про те, що я говорю. Я хочу, щоб мої діти потім, ну, побачили, яка я в них була. І це ж генетично передається. Це я не знаю, це в космос запускаються твої думки, і потім воно ж вертається. А зараз земля вібрірує набагато швидше, тому що якщо ти задавався питанням раніше, то відповідь тобі могла прийти через п'ять-десять років. Зараз, якщо ти задаєшся питанням, то відповідь тобі приходить дуже швидко. Я не встигла минулої зими подумати, як мені та дорога надоїла, мені вже в серпні місяці прийшла відповідь: будь ласка, ходи ось, ходи, по красоті ходи. А, просто не хочеться говорити, що за рахунок здоров'я Марії. Коротше, такий каламбур, що це просто жах. Але в мене все добре, у Марії все добре, у Франка все добре. Це другу неділю він у відрядженні. Завтра має приїхати. Все добре. Все добре, тримаємось і таке. Просто треба вслух, напевно, промовляти те, що ти хочеш, те, що бажаєш, те, що тебе турбує, щоб Всесвіт почув тебе.